Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, в пенсійному фонді значно змінили порядок нарахування пенсій. Вірніше, в законодавстві для пенсійного фонду змінили пункт про нарахування пенсій для багатьох категорій населення, зокрема для тих, хто здобув стаж в Ес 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 Ер і в інших країнах, і також хто був на керівних посадах. Тож, які зміни до стажу були внесені, як тепер буде нараховуватись пенсія, які завдання дали пенсійному фонду, з якими він має дуже швидко справитись, бо інакше дуже велика частина людей може просто залишитися без грошей. Давайте детально розберемось, але перед тим хочу е, приємну новину для всіх підписників і глядачів Народної думки запросити вас на народний тур, який відбудеться, початок його відбудеться, надіюсь, і буде проходити і далі, але це така, знаєте, перша пробна спроба, запросити вас двадцять четвертого травня, це субота, на одинадцяту нуль нуль в місті Умань, вулиця Садова, сім, це приміщення Уманської районної громадської організації «Союз Чорнобиль України», на офлайн зустріч, де я приїду для того, щоб поспілкуватись з вами, допомогти в вирішенні якихось питань. Вговорив адвокатське бюро Хомича, щоб дали декількох адвокатів для безкоштовної юридичної консультації. Тож, приходьте, двадцять четвертого травня, одинадцята нуль нуль, Садова сім. Усіх запрошую, вхід вільний. Постараємось максимально плідно і приємно провести час, тому приходьте усі, а я розповідаю, що змінилося. Давайте я спочатку прочитаю по цим законодавчим нормам, а тоді роз'ясню, так як ви любите, простою, зрозумілою мовою, щоб ви понімали, про що йде річ і як буде нараховуватись пенсія за стаж, особливо в здобутий в Союзі, по-іншому. Схвалено проект закону України про вихід з угоди про взаємний залік до загального трудового стажу та вислугу років в службах, органах і установах прокуратури в державах-учасницях Співдружності незалежних держав. Законопроектом передбачено вихід України з угоди про взаємний залік до загального трудового стажу та вислугу років е, служби в органах і установах прокуратури в державах-учасницях Співдружності незалежних держав, учиненої двадцять п'ятого одинадцятого дев'яносто восьмого року в Москві та ратифікований законом України від нуль першого нуль четвертого дев'яносто дев'ятого року номер вісімсот дріб чотири. Також затверджено відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування порядок підтвердження нездійснення іншою державою пенсійних виплат особам, які проживають в Україні за періоди трудової діяльності до першого січня дев'яносто другого року за межами України в республіках колишнього Союзу Ес Ер Ес Ер для зарахування їх до страхового стажу. Порядок підтвердження та розрахування періоду роботи особ в іншій державі до страхового стажу, стажу роботи для визначення права на призначення пенсії за віком виключено з порядку підтвердження наявного стажу роботи для призначення пенсії за відну-, за відсутності трудової книжки або, або відповідних записів у ній пункту двадцять два щодо підтвердження стажу роботи громадян України за її межами. Доручено Пенсійному фонду України забезпечити перегляд рішень, прийнятих тери-, територіальними органами Пенсійного фонду України за період з дня набрання чинності Закону України номер тридцять шість сімдесят чотири дріб дев'ять про внесення змін до деяких законів України щодо врегулювання питання обчислення страхового стажу та, е, пенсійного забезпечення до дня набрання чинності вищезазначеним порядком стосовно осіб, які працювали до нуль першого нуль першого дев'яносто другого року. Про що це мова? Про що ці закони, на кого вони найближче, найбільше вплинуть? Е, давайте розбиратися, знаєте, вже так детально, щоб ви були в курсі. Пенсійний фонд України має забезпечити перегляд прийнятих рішень щодо осіб, які мали роботу до першого січня дев'яносто другого року. Зауважимо, що у дев'яносто другому році між держави, державами-учасницями Ес ен де був підписаний договір про гарантії прав громадян щодо пенсійного забезпечення. Відповідно до домовленостей, українцям під час оформлення пенсії зараховували період роботи в інших державах, наприклад, в Азербайджані, в Білорусі, в Вірменії, в Ер Еф, ну і так далі, в всіх цих країнах співдружності. Але у дві тисячі двадцять третьому році Москва оголосила про свій вихід з цієї угоди, а згодом аналогічно вчинила й Україна. Також виникла необхідність створити новий механізм, за яким українці можуть підтвердити радянський або пострадянський стаж роботами за межами України та врахувати його при розрахунку пенсійних виплат. Мова про те, що дуже багато пенсіонерів перестали отримувати пенсію з Росії. Частина ще отримує, але, на жаль, не всі. А дуже в багатьох пішло питання про стаж. Бачимо, що праця в органах прокуратури взагалі викреслюється стажу тепер в країні-агресорі. Так? Ну, це, виходить, прокурор Росії. М, така собі перспектива, да, в Україні, зва-, зважаючи на нинішню ситуацію і на рівень обізнаності прокурора в сфері безпеки, да, які функції він мо-, міг виконувати в Росії. Ну, прокурори – це прокурори, їх не так вже й там багато, да, які працювали там. А от звичайні люди, які працювали в Ес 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 Ер або в Росії, або в іншій країні, то тепер їм потрібно буде Пенсійний фонд розробить механізм для їхнього перерахунку стажу, для того, щоб передивитись. І якщо того стажу не буде записано в трудові книжки, то підтвердити його буде дуже і дуже важко. Так? Для того, щоб е, призначити їм пенсію, пенсійний фонд має розробити порядок підтвердження цього страхового стажу. Як тільки цей порядок буде зроблений, я відразу вам розповім. Розберемо всі ризики для того, щоб ви не втратили свою пенсію, розберемо всі механізми, як можна буде то підтвердити, щоб ну, люди, йдучи на пенсію, знали, що в них є стаж, а не так, що зараз вони думають, що в них є стаж, а потім хоп, щось помінялось, перекрутилось і все. І підтвердити його нереально. Зараз вже також є з цим проблеми, особливо люди з тимчасово окупованих територій, да, особливо ті, які окуповані з дві тисячі чотирнадцятого року в Україні, їм все важче і важче отримати пенсію, особливо якщо вони там продовжували працювати, і додається список посад, які виключаються з права отримання пенсії, ну, по зрозумілим причинам, бо це праця на агресора, на керівних посадах, це понятно. Але є і прості люди, які до мене зверталися з окупованого Донецька, Луганська, писали в коментарях, писали на почту: Саш, чи можемо ми оформити пенсію, і їм приходили відмови за те, що не вистачало стажу, тому що здобути зараз там їм не зараховується. Но це вже новий стаж, а ми більше зараз про старий, ще здобутий в ес ер ес ер, тому що якщо нема запису в трудовій, то достати зараз якісь довідки з Росії, да, що ви там працювали вкрай і вкрай складно, і підтвердити його також майже нереально. І так само, на жаль, з Крима, але там діє спрощений механізм виходу на пенсію. Там вистачає навіть якоїсь, навіть свідчення двох людей, да, які працювали, грубо кажучи, з тобою, що ти дійсно там працював з такого-то по такий рік. Ну, про те ми розбирались вже раніше, я розповідав на каналі в своєму відео, тож не буду повторюватись. Тому слідкуємо уважно, які механізми дасть пенсійний, щоб ви не втратили свою пенсію. Я вам буду розповідати. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.